Доброго дня, мої любі, мої хороші підписники. Я вас вітаю на моєму каналі. Підписуйтесь, ставте лайки, натискайте на колокольчик. А я зараз знаходжуся в Сільпо, покажу вам, що по чому, дорого тут чи не дорого. Е, знаєте, я сужу по своїм меркам. Якщо мені дорого, це не означає, що комусь недорого. Е, полетіли дивитися, що тут продається в цьому Сільпо, в золотому мега-супермаркеті. Це не А Т Б, це, звісно, А Т Б відпочиває, Сільпо — це тут така, знаєте, як колосальна велика мережа з низькими цінами і з якісним товаром. І вага у них відповідає дійсності. Кілограм, значить кілограм. Так, от бачите, при вході, дивіться, яка тут гарна красота. Ви знаєте, так інсталяцію таку класну зробили, дерев'яні корзинки, возик, ще й гарбузи продають по двадцять дев'ять гривень дев'яносто дев'ять копійок, ну тридцять гривень гарбуз. А це шістдесят гривень, менші гарбузи, різного, знаєте, як калібра. Отакі оранжеві, буду округлять вам. Це фреш ціна гарбуза. двадцять дві гривні. Оце отак. О, бачите, тут телек такий класний поставили, рекламу запустили. І йолку продають. Ялиночка, дивіться, яка гарна, ідеальна ялинка. Ох, не знаю, по чому вона, ціни тут я не бачу. Яка тут ціна. Наверно, прекрасна. Охранники вже сюди побачили, що я знімаю, сказали, що можна, навірно. Ну, я ж не ворую. Я думаю, тут все равно. Вони люблять блогерів, як ми розказуємо про їхній якісний товар. Полетіли далі. Дивіться, тут тільки різних фруктів по різних цінах. Лічі. Хто пробував лічі оце? Вон воно, лічі. Бачите, яке? Смачне воно чи не смачне? М? Фреш ціна на сливу сто дев'ятнадцять гривень за кіло. М? Яка сливка ідеальна. Авокадо. Авокадо хас. Дивіться, сорок, сорок вісім гривень. Ціна тижня. Це що, одна штучка? Я не знаю, як його провіряти. Спіле, стигле воно чи не стигле. От. Це в мене проблема, звісно. Жіночка працює, виставляє, все, все тут ідеально. шістдесят гривень. Кілограм бананчиків. О, дивіться, що тут є. Йолка. Оце вже починають. О, бачите, там стіл поставили, этот, з тої сторони, це тут при вході. Що це тут продають?
Кіткат. Не. О, це ви можете такий подарунковий набір купити. Кіткат двісті вісім грамів, п'ятсот сорок дев'ять гривень. Це ж зовсім недорого. Ще, ще всі побіжать і будуть оце все купляти. Так, і ось ще для цукерки можна купити. За п'ятсот гривень шістсот дванадцять грамів. Та тут хоч трошки більше. Це від Світоч нам. Світоч. двісті п'ятдесят дев'ять, не знаю хто що там. Такий невеличкий наборчик. Ну, а це, щоб присолодити собі життя, напіться і забиться називається. Ром шістсот двадцять дев'ять гривень, двадцять п'ять відсотків знижки. Ну, це щоб напитися і забути про ці всі ціни. Ну, треба ще грошей заробити на таку бутилку. Ой, та я вам так ціну показала, я таке не купляю. шістсот двадцять дев'ять гривень, теж якесь цікаве бухлішко. О, дивіться, тут стільки всього накидали оце, ну це не будуть розкладувати. От бачите, як, ну, красиво так інсталяції такі роблять, чи як воно там. Так, ковпак сто двадцять дев'ять гривень. Зйомка, іграшки. Ну, все, що треба на Новий год. А що це таке цікаве по, по шістсот сімдесят чотири? Точилка для ножів шістсот сімдесят чотири гривні. Я вже аж заїкатися стала, як ціну побачила. Це точилка для ножів. Та в Аврору підіть за шістдесят гривень купіть. Я вон купила, точе ідеально. М. Що далі? Походимо. Сьогодні субота, ранок, десять ранку, людей не дуже багато. Ось дивіться, перчик і, і, і чилі. сто тридцять дев'ять гривень. На вулиці холодно, я замерзла, блін. Того і аж заїкаюся. Кубовидний, від, вітчизняний, шістдесят гривень. Перець солодкий, капі якийсь. сто шістдесят дев'ять гривень, це фреш ціна. І перець жовтий по двісті гривень почти за кілограм. сто дев'яносто дев'ять. М. Дивіться, петрушка вагова, двадцять три гривні дев'яносто копійок. На базар поїдьте, там взагалі по десять гривень продають пучечок. Помідори по сто тридцять дев'ять гривень. Цибуля порей сім гривень сто грам. Ну, це, в принципі, сімдесят гривень кілограм виходить нормально. Черрі мікс двісті сорок дев'ять гривень. Це супер прекрасно.
Ви знаєте, я це поняла, наверно, надо казати, що це все недорого, бо якщо кажеш дорого, вони кричать не ний. Значить, це недорого. Ну, для мене це дорого. Наш томат вісімдесят дев'ять гривень дев'яносто дев'ять копійок, а вон щось там якісь гарбузи по сто шістдесят дев'ять гри-, гривень. Ціна тижня. Ціна тижня, блін. сто шістдесят дев'ять гривень гарбуз. Йох, йопталалай. М? Налітайте, набігайте. Дивіться, це, це тут труба рулю. А ось дивіться, капуста брюссельська по сто дев'ятнадцять гривень. Хороша. І, і наша капуста молода. По шістдесят п'ять гривень за кілограм. Пекінська, не, пекінська он половинка осталася. О, блін, розібрали. Навірно, вона все-таки недорого. По п'ятдесят дві гривні за кілограм. Цукіні хочете по сто вісімдесят дев'ять гривень. О, якась капуста кольрабі. дев'яносто дев'ять гривень. А я й не їла такої капусти. Ну, смачне чи не смачне. Цвітна по сі-, по сі-, сімдесят дев'ять дев'яносто дев'ять. І грибочки, бачите, які класні, ідеальні. Гриби печериці. М-м, двадцять гривень кілограм. Ой, двадцять гривень сто грам. Сорі, сорі, сорі. тринадцять, чотирнадцять гривень сто грамів. Округляю, округляю. десять копійок. Фенхель двадцять гривень сто грамів. Ну, дев'ятнадцять дев'яносто, округлила я десять копійок. Так, он ящики і стіл з хурмою. Я це хоч зайшла, хоч нагріюся. вісімдесят дев'ять дев'яносто дев'ять. дев'яносто гривень кілограм. Рохо, хурма рохо називається. Та я думаю, це рохо не должно стільки стоять. Це рохо должно стоять гривень, навірно, шістдесят п'ять. А знаєте, а в нас в Україні, інтересно, хурму вирощують, чи вона вся іменно при-, привозна? Мені цікаво, хто дивиться, напишіть. Вау, дивіться, що я побачила. Не втрачай, а заробляй. Дивіться, шістсот п'ятдесят балобонусів отримала за два місяці у Сільпо. Я вас вітаю, тьотю, що ви їх отримали. Вау! Q R-код надо он скачать.
Да. А щоб їх отримати, треба розраховуватися карткою. Банк, власний рахунок. Не знаю, вони тут чи всі придурки, чи це я щось не розумію. Я вибачаюся. Ладно, давайте за мандарини будемо. Ой, мандарин е, сацума. Ось, бачите, сацума, жовтий цінник такий здоровий, сімдесят гривень. Пустіть їх уже по полтиннику. Я оце прийду, кіла три візьму та й піду собі. Гранат. Гранати. Ціна тижня. вісімдесят гривень за кілограм. Гранати хороші. Надо бути серйозно і серйозно розказувати, що гранати хороші. Кухня, робота, кулінарія, он, дивіться, жарять, шкварять, випікають. Я не знаю, як вони це все вспівають, вони вже виставляють. десять часов, а вже там на прилавках повно всього. Апельсин сімдесят п'ять гривень за кілограм. Імбір подорожав щось. двісті дев'ятнадцять гривень. Ну, він ідеальний. Це в чай. Берете на терочку мілку, натираєте, заливаєте кипятком. І оце самі кращі ліки. Лайм сто шістдесят дев'ять гривень. Фісташки хтось положив, забув, не знаю. Помело. Помело. сто тридцять дев'ять гривень помело. Кавун. О, оце я ще кавуна треба з'їсти. В холодильник його положити, щоб він остив, не теплий був, а такий прохладний. сто двадцять дев'ять гривень за кілограм. Ага, очередь стоїть прям. Грейпфрут вісімдесят гривень кілограм. Чи сімдесят дев'ять, сімдесят дев'ять гривень кілограм. Ошиблася. Ківі. Кошик. Оце ви кошик купите за сімдесят дев'ять гривень дев'яносто дев'ять копійок. Це ціна тижня. Недорого. Ось іще є якийсь гранат дорогий по сто двадцять дев'ять гривень за кілограм. А ось ківі на розвес ви можете взяти по сто дев'ять гривень. По-моєму, а це хурма. дев'яносто дев'ять, сто гривень, по-моєму, да? дев'яносто дев'ять гривень кілограм. Оце така хурмочка. Та вона що в цьому ящику лежить, що там в началі я знімала, вона одинакова, я вам чесно скажу. Ціна тільки трішки відлічається. Так, хочете сока, прийшли, надавили, купили, випили. Тільки дивіться, щоб чистий був оцей апарат. Ну, щоб не підхватити нічого, срачка не напала. Груша, бачите, п'ятдесят один дев'яносто дев'ять. Це ідеальні. Це щось таке груша Лукас. Оце, навірно, чи що воно тут лежить? Ні, це чи... Груша догниваюча називається. Ціна неізвісна. Не поймеш. шістдесят дев'ять дев'яносто дев'ять. Закарпатська. Оце, навірно, ж вона. Коник, ту бочу. Бачите, вона вон там зг-, почти згнила. А он груша Лукас.
Зовсім не порчена, по вісімдесят гривень за кілограм. Оце отак вам буде. А це дуже хороша теж, по вісімдесят гривень яблука. Так, зараз ці яблука ж це ж беруть. Ред тридцять чотири дев'яносто дев'ять і Гала Закарпаття сорок чотири дев'яносто дев'ять. Ага. Спи собі сама. Оце він пісню співав. Спи собі собі сама. Не виходить самой поки. І нема бажання. Ох ти, яке яблуко, Ред Принц відбірне. Оце нам відібрали їх і продають. Вау, ой. Це капець, труба рулю, ну сільпо. Ну не позорьтеся ви. За сорок дві гривні дев'яносто дев'ять копійок. Ну що це таке? Інтересно, куди йому? Кому його віддати? Ну туди ж не треба його ложити. Воно ж рядом лежить з тими яблуками і це вони не відбирали. Це скоро мушки тут заведуться. Ось я його в мусорку викину. Ну, куди оце продавати? Не можна. Ну, що це таке? Ні, кину туди, туди, мабуть, не можна, положу. Бо я ж не знаю, може відро треба віддільно у них тут. Отак от. О, щоб всі бачили, що воно порчене, брати його не треба. Підписуйтесь на канал, ви ж там лайки, коментарі ставте. Я це ще прийшла в сільпо, попідробляю яблука їм поперебираю. Беру недорого. Можна зі мною розчитатися ногою хамона. Я ж не проти. Ну, це, в принципі, нормально. Тут ідеально все. Ось одне тільки порчене знайшла трошки. Це Golden. тридцять п'ять гривень кілограм. тридцять чотири дев'яносто дев'ять, ну я кажу тридцять п'ять. Так, що у нас тут? Цибуля нас цікавить. Так, капуста двадцять дев'ять дев'яносто дев'ять. О, редисочка, гляньте, яка вісімдесят дев'ять дев'яносто дев'ять. Ну, вона така, знаєте, оце двадцять гривень її кілограм, її ціна. Її ніхто не купить по такій ціні, вони потім скидку зроблять, потім спишуть. Оце так. Цибуля чотирнадцять двадцять дев'ять. Так, марсіані, да? Марсіані, дивіться. О, так тут ще ось можна взяти, і зелена вам буде цибуля. Гляньте. Марсіанська цибуля двадцять дев'ять дев'яносто дев'ять. Оце така вона. Це теж якась длинненька, що воно, цибуля. Шалот. сто двадцять дев'ять гривень дев'яносто копійок шалот. Картопелька. А, для смаження. Це для смаження. сорок дев'ять гривень дев'яносто дев'ять копійок за кілограм. Просто ідеально. Ладно.
А, тут немає картоплі. Ну, одна є. Ну, потім вони докидають, бо це ж утро, рано, не вспіли ще. Батат. Це хочу батат попробувати. Що воно таке? Так, картопля домашня Гранада. п'ятдесят гривень почти. Ну, така, бачите, класна. Ну, вона не мита. Вона просто чи чиста, я не пойму. Чи. Так не шкребеться. Хороша. Оце хороша. Так, а це вже грязна. Картопля дуже грязна з землею. За землю заплатимо. Картопля біла, білогрязна називається. двадцять дев'ять вісімдесят дев'ять. Ой, це труба, я не можу. Оце, ви знаєте, от хочеться мені розмовляти, розказувати, яке воно все ідеально, якісне і недороге, але все одно в душі гребе. Так, сітка дев'яносто дев'ять гривень, сорок, сорок одна гривня, о, блядь, дев'яносто дев'ять копійок сітка за кілограм, це вже сітка. Тут два з половиною кілограма. Картопля, це фреш, даже ціна мита для варки. Ось вам помили, в сітку положили, два з половиною кілограма нафасували. Ой-ой-ой. Ви знаєте, тут точно є два з половиною кілограма. Щас я просто провірю, є тут чи немає. Мені ж аж самі цікаво. Навірно, є, бо такий, знаєте, кульок, як би вам сказати, важкий. Я думаю, це тільки в этом. В А Т Б там проблема. Тут такого немає, дивіться. Блін, що це таке? чотириста дев'яносто вісім. Де мої два грама? Де мої два грама? Та я розумію, це я шучу. По картоплі я шучу. Якби там пів кілограма не хватало, або двісті грамів, <clears throat> то я б ще б это. Ну, маю надію, що люди шутки розуміють. Так, отут теж ще ось така секція в ящичках. Часник п'ятдесят дев'ять дев'яносто, двісті грамів. Інтересно, тут є двісті грамів? Таке відчуття, як є. Цибуля мікс сімдесят дев'ять дев'яносто дев'ять. Мікс. Наміксувала. Яка тут вага цього мікса? Ну, ще й читати. Господи, тут наклеєно, наклеєно. О, це вони заклеїли, щоб я не важила, чи що. Мікс.
Зараз ми знайдемо вагу. Маса нета триста п'ятдесят грамів, сімдесят дев'ять гривень дев'яносто копійок. Важить. Та зважимо ще. Так, можна, звісно, можна. Все можна. Бо я так стала, не так стала. Так, зараз ми глянемо, чи тут цибулі є триста п'ятдесят грамів, чи немає. Маю надію, що є. А потім ми ще з вами провіримо, що там рис, і хватить на цьому. О, триста грамів. Бачите, триста. триста грамів. Все нормально. Все прекрасно. А тут же триста п'ятдесят, дивіться, маса нето, блін. Написано цибуля, жемчужина, триста п'ятдесят. Мікс. Стопе. Де ви діли моїх п'ятдесят грамів? Ну це вже перебор. Я понімаю, два-три грама я бурчу. Ну за п'ятдесят грамів, ну що це таке? Вон, дивіться. М. Плюс-мінус три відсотки. А, це якраз п'ятдесят грамів, да? Ой, труба. Труба рулю, що це робиться в сільпо? Так, що ми тут? Ціна гречки п'ятдесят дев'ять гривень дев'яносто дев'ять копійок за кілограм. Ого! Що ти тут з гречкою? Чого вона така дорога? Рис. Рис вісімдесят сім гривень дев'яносто дев'ять копійок. Зараз ми провіримо вагу риса. Я більше чим впевнена, що за таку ціну тут должен бути кілограм, а навіть і більше. Так, ціна риса. Дивіться, скільки. О, бачите, кіло нуль шість. Ідеальний рис. М? Оце да, сільпо на рисові не дуре і на ваги також. Дякую всім за увагу. Хто ди-, був, дивився моє відео з сільпо. Е, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі, а я побігла, бо мені треба швидко бігти, бо в мене ще багато-багато роботи. Все, всіх цілую, люблю, бувайте, чекайте моїх нових відео.